Всім великий привіт, в Колінс. Давайте заглянемо на пару секунд. Подивимося, що є доброго, що є класненького. Відчуй комфорт і отримаєш 500 балів на власний бонусний рахунок. Ось таку акцію пропонують на рахунок 500 балів, вигідно. Але ми хочемо подивитися, що є новесенького така цікава куртка, сорочка, але вона утеплена. Багато хто любить цей проект і знає, що він відрізняється якістю неймовірною, От як акуратно тушити, особливо джинсом. Така курточка 2500 гривень. Це кутон, верхня частина. Непогана, вона тепленька, така куртка сорочка. Бачу, її ще такі просто супермодні в клітинку. Зараз ми подивимося. Але давайте все за порядком. З вольвайту є свічот, м'якесенький теплий свічот. такий трикотаж ніби вольвайт, із середини з баєчкою. Склад поліестер, що не дуже може сподобатися, це 950 гривень. Ось з такою волюровою основою знайзу. Ще має лого бренду по собі і колір сливовий. А тут спіднички довгі. Потріпані, стильні, Ось така вона дуже лезна, до неї розширена, Це сп'ятнеться з розрізом глибоким. Так, а ціна, дивлюся в розмірі 38, розмірна сітка досить широка. І зараз 90, 895 гривень. Сюди підійде фланелова сорочка. Мякусенька класна і стильна. 900 гривень і в складі 50 60% бавовна і 40 поліестеру. Майже 50 на 50, бавовна все ж таки котону більше. Зі знижечкою ще ще ось така курточка, жакет біленький з костюмної тканини пальтової. І зараз знижка 1195 гривень. Бо з підкладки такий весняно-літній варіант. Так класні джинсові куртки в стилі Вінтаж в стилі 90-х. Мода циклічна, і моделі досить повертаються. Це не є старомодно, а просто навіть багато брендів Gucci відновили сумки з 90-х років. Модель просто один в один. Почали витягувати свої запаси модниці. Я дивлюся у одного блогера відомого, і вона показувала свої запаси сумок і порівнювала все, фурнітура, все-все. Тобто мода циклічна, вже важко щось придумувати нове. І починають вертатися до старого забутого: 2900. А ще є сукня, котон. Ну, це більше літній варіант вклени. Ось така непогана. Це котон в складі, напевне, трішки є поліастером. Ні, це 100% котон. І зараз ціна 995 гривень. Так, це маленький колінс, і все впритик, дуже напхано, навішано. Тому буде маленький огляд. Сьогодні з колінс, деколи буває просто більший. А по часу ось непоганий такий джемпер Теж ой. Два витянула джемпера. В складі акрил, полястр і поліамід. Корін Студіо і 1150 гривень. Ціна що ще є доброго. Спіднички в'язані. Сірі, дуже лесні. Ось така довга спідниця. Вона тепла з глибоким розрізом. Не можна сказати, що нам їй дуже сподобалося по якості, але непогано. І зараз нижечка 895 гривень В складі віскоза поліестер і хіряний. Добрий день. Шкіряний ось такий. Ще такий є з такою акцентною пряжкою 245 гривень, але це шкір ЗАМ Так. Ще ось такий є. Тонесенький і точно базовий 195 гривень. Я вам скажу, цей шкіряний в моїх фаворитах така пряжка, він такий більш навіть як чоловічий, Але я бачу, що він м -м, в жіночому відділі і підійде до жіночих речей. За 395 грн гривень шкіряний ремінчик можна купити. Мені ці курточки подобаються. Не знаю, чи я їх показувала, чи вони були комбіновані тут. І хутро теді, і балоніва тканина, і капішончик, але жаль, що капішончик не відстібається, якби і не ховається. Деколи не хочеться, щоб він так баленкався. 2,5 тисячі гривень. Ну, непогано. Непогана. ця курточка, м'якусенька. І досить легесенька. Ось так. стібана ще ззаду. А якби непоганий варіант. Так, що тут хорошого? Є багато оверсайз різного. Чемпори. Ще в такому м'ятному кольорі. І ниточка як букває. М'якунька така. От Отніжно м'ятний колір. Mm -hmm. На вигляд, ніби теплий, але я сумніваюся в тому, що він буде гріти. Хоча в складі є 18% віскози, це вже теж непогано, 1400 гривень під горло, якби оверсайз, досить мотинький. Ну і є трішки віскози. Ще така спідничка, я вже їх показувала зараз зі знижкою, кого цікавить. Знижечки теж 495 гривень в колінс можна купити речі. Ух, і рімінчик шкіряний зі знижкою. Просто ціни не є високі 495 гривень за таку класну спідницю. До складі є котон: 51% котону і 49 поліестеру. І ще мені подобається ось така мухната курточка, жакетна півпальто. Таке відчуття, що ніби є альпака, коли вже взяла в руки, то відчуваю, що це, напевне, повністю 100% поліестер. Але сам фасон досить непоганий. Ось такий вигляд. В складі є 10% шерсті, 90% поліестеру і 10% шерсті. І зараз знижка півтори тисячі гривень. Ну, що ж, поспішаємо в колінс, тому що знижки зараз. Так що я пропоную вам прийти і можна досить дешево придбати непогані речі, брендові. Так, це пальто в новиночках 3400. Яке воно класне стібане. Оверсайз, таким коконом пошите, досить тепленьке і манжети рухавчиків з трикотажом. Досить непогано, досить класненько. Є два кольори, такий світло-сірий, що я тримаю. А це вже я думала, що такий самий. Тут а, між сірим і моко. а, від вітру, від снігу, від дощу, верхня частина не промокаюча. 3600. Ось таке пальто. Дійсності взяла в руки, ніби така тканина, як трохи як балоніва. І досить довжолезні кнопочки по боках. Там знизу чи кнопочки а, чи блискавка. Так, тут на кнопочці. І бук подивилися теж з кнопкою. Так, що тут ще класного, є класні блакитні є джемпори, такі блакитні вкоси. І такий же біленький. Ну, біленький легше дістати і подивитися. Хороший джемпор. І в складі акрил, поліестер і поліамід. Такі легкі коси. 1150 гривень. Якусенький, ну нічого натурального немає. Але він стильненький у блакитному кольорі теж. Так, м'ятному кольорі джинси є широкі. Вони, напевно, підійшли до того м'ятного джемпера під горло, що я показувала. Ось такі за щіми, хороші, широкі м'ятні джинси. Колір один-один такий м'ятний дошавлії. І є ще акцентний ремінчик. А Джинс досить, навіть можна його носити літом. І зараз знижка. О, які хороші пропозиції. 1200 гривень. Так що тут ще бонуси, які з самого початку я говорила. І ще знижечки на товар є. Досить суттєві, хороші знижки. Варто прибігти за рівніцем шкіряним, за спідничкою, такою трапецією, що показувала. От, Ще такому кольорі є верблюжу, мотку і паш. 195 гривень, а ціна була півтори тисячі, теж знижечка. Просто в'язаний джемпер, такий в смужку. Так. Ціна 1000 гривень і в складі 78% віскози. Так, ось такий слів Так, Джинсів багато, ви собі приходите і шукаєте свій розмір, і вам покажуть, допоможуть і підкажуть. Друзі, ось такі були новини, українські новини. Ось такі були новини з бренду Коліс. Дякую, хто був зі мною у відео. така ще вальветова сорочечка класна, бордова. Є. А, непогана. Досить стульненька оверсайз. 100% кутон І 1150 гривень. Всім до зустрічі у нових відео.